Існує набір переконань, які обмежують сексуальну свободу. З одного боку, ці переконання ґрунтуються на етиці тієї культури, етиці тієї сім'ї, в якій народилася людина. Базові установки батьків, які людина в дитинстві зчитує з поведінки тата й мами, є прикладом, що формує уявлення про те, як мають ставитися одне до одного чоловік і жінка, яким чином вони проявляють свою сексуальність, як виражається ніжність, як проявляється турбота. Тому перші глибинні переконання – це, звісно ж, ті, що сформовані на прикладі власної сім'ї. Друге, там, це культура народу, в якій живе людина. Коли маленька людина виходить у свій час, тобто на вулицю, починає розширюватися уявлення про можливі стосунки. Тоді базові установки можуть піддаватися впливу зовнішніх інших прикладів, або посилюватися, або послаблюватися. І в цьому сенсі людина набуває додаткового досвіду, який накладається на приклади сім'ї. Третій формат впливу на глибинні установки – література та кінематограф. Література є річ більш консервативна. Сучасний кінематограф, як і дешева жовта література, все більше спонукає людей до розкутості у вільному прояві сексуальної енергії. І в цьому сенсі людина отримує додаткові стимули для того, щоб поставити собі подібне питання.